Вітаю! Чи є загроза окупації міста Охтирка Сумської області до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Чесно кажучи, я не бачу карт окупації, навіть наступу на місто Охтирка. А от провокації вони будуть від Росії. Це шахеди, їх може бути багато, велика кількість. Вони можуть принести руйнування будівель. Тож, охтирчани, будьте обережні, не нехтуйте повітряною тривогою, бо руйнування будуть. Взагалі така енергія буде в Охтирці, страху багато будуть наганяти, маніпуляції. А от щоб таке, щоб наступу карти мені не показали. Хоча енергії міняються, іноді так буває. Тож можна буде це питання пізніше передивитися, але на даний час ні окупації, ні наступу карти не показали, і дно, дно колоди показує те, що Охтирка – це Україна.